Кошенята Сіротону.
Де ж ти їх знайшов, Дубошубе?
У лісі.
Напевно, їх мати зовсім навіжена. Добре, я прийму їх. Дивно, від них пахне громовими.
Вогнесерде, ти і Сіросмуг ідете на зборище. Добре. Тільки покажи, з якого ти клану. Ти сумніваєшся у моїй вірності? Я бачив, як ти у битві відпустив річкову воячку. Ну то дожени її і запитай, чи відпустив я її. Ну, добре.
Цікаво, що ж буде на зборищі і чи скаже Синьозірка про Хвостолома?
Здається, якраз цієї зими Синьозірка втратила своїх кошенят.
Тої зими ще, пам'ятаю, сильна повінь була.
Багато здобичі тоді потонуло. Це вперше клани зіткнулися з цим.
Тс, от-от зборище почнеться.
Двоє наших новаків з останнього зборища встигли стати вояками. Відсьогодні їх знатимуть як Піскошторму та Порохошуба.
Сіросмуже, давай підемо до Круколапа, мені потрібно вияснити подробиці бою під Сонячними скелями.
Добре, вирушаймо.
Чуєш щось?
Запах слабкий, але знайомий. О, Круколап!
О, Круколапе, в мене є запитання. Можеш розповісти подробиці битви під Сонячними скелями?
Так, звісно.
Як ти смієш полювати на нашій території? Сонячні скелі навіки наші. Сьогодні тут полюватимуть лише річкові коти.
Річкового клану рухається поповнення.
Так, ви плаваєте як видри, але не заблудите шматка цього лісу. Ну, Шушубко, біжи. Жоден громовий кіт не зачепить Каменешуба.
Гратись марно. Вояків річкового клану забагато.
Ні, Рудохвост, громовий клан не здається.
Громовий клан знає нашу відвагу, але ми не можемо втрачати вояків. У нас буде час для перемоги. Відступаймо!
Потім Тигрокіготь підбіг до Рудохвоста, повалив його на землю і ударом по голові вбив.
Тобто Дубосерд не помирав від іншого кота. Ти не знаєш, чому Дубосерд сказав: жоден громовий кіт не зачепить Каменешуба?
Привіт, мертвоноже.
А що ти робиш на нашій території?
Ми чули запах тіньового клану тут. Вирішили перевірити.
Думаю, цей запах старий.
Річкові коти повинні знати,
Що знати?
як загинув Дубосерд.
Як ти запитаєш?
Є одна річкова кицька, яка з радістю допомогла б нам.
Ти про срібну струмку? Тут я зазвичай чекаю її. Будем надіятися, що вона зараз вийде. Я привів Вогнесерда. Він хоче щось запитати.
Добре.
Срібнострумко, ти була у битві під сонячними скелями?
Ні, але Меречконіжка була в битві під сонячними скелями. Вона може знати.
Що вам? Рачконіжко, як загинув Дубосерд? Дубошуб був моїм батьком. Він помер від каменевалу. Ми знайшли його тіло під завалами. А ти не знаєш, чому він сказав, що жоден громовий кіт не доторкнеться до Каменешуба? Думаю, він міг сказати це тому, що також був батьком Каменешуба, але точніше знає моя мати Сіротоня. Срібнострумка повідомить вам, коли вона зможе. Все одно дякую.
Я такий голодний, що з'їв би й лисицю. Давай трохи пополюємо і з'їмо щось.
Це що, остання миша в лісі, що я більше нічого знайти не можу?
Доведеться йти з порожніми лапами.
Ну, добре. Стоп, ви обоє пахнете свіжиною, а до клану не принесли нічого. Пробачте, Грокігтю, ми і правда хотіли наловити для клану, але вся здобич розбіглась.
Пробачте.
Вашим пробач клан не нагодуєш. Був би я провідником, вигнав вас. Негайно йдіть до Синьозірки.